Ось і прийшов час, я повертаюся на канікули в Україну. Буду там зустрічатися з друзями, також святкувати Новий рік, побачити сім'ю. Зараз тобі покажу, як виглядають мої пакунки, яких тут багато, бо подарунки ж потрібно везти, а то в країну не пустять. Це просто там навіть написано, якщо ти не знаєш, то написано, от тобі потрібно от стільки-то кілограмів пакунків, щоб тебе впустили. Не, це я не вру, чесно, так і є. Ось ці. Так, по-перше, це рюкзак, по-друге, це пакет такий з подарунками. Вже купив продуктів трішки. Зараз їду на вокзал.
Ось я вже доїхав до свого дому в Україні. Я вже побачився з батьками, побачився зі знайомими. Сьогодні в мене багато планів, а тобі я коротко розкажу просто, як це все пройшло, чому я не дозаписав багато футажів, чому я вирішив приїхати. Почну з самого початку. Я приїхав на вокзал. Він спочатку мені здався дуже схожим, але потім я почав ходити, і це як торгівельний центр. Я вам чесно кажу, там чорт голову зломить. Я якось розібрався, куди мені йти, щоб ти розумів, там за 15 хвилин показують твою колію, і там ти поки цю колію знайдеш, якщо б мені не підказали, якщо б я не підійшов, це був би жах. Але хороший момент, я замовляв собі квитки через додаток, і саме в цій компанії в тебе є лаунж-зона, в яку тебе пускають за одну годину до твого потягу.
Коротше, я вже на вокзалі. Тут багато чого, тут морозиво безкоштовно, тут це спеціальна зона, де люди можуть собі виходити спокійно відпочити. Це спеціально для тих людей, хто купляв квитки в цьому додатку. Там чувак сидить піонерить, не дає нормально записати відео. Мені десь 50 хвилин до відправки. До 6 ранку я їду, я вам обов'язково це зніму. А далі в Перемишлі зупиняємося, там 1,5 години я десь шлятися буду, а далі вже піду на потяг з Перемишлю до Києва. Я встиг трішечки поспати, я в телегі це запостив, там 1,5 годинки поспав. І далі буду просто відпочивати. Мінус, тут гарячої води нема, тут є кохве, ось кохве є, гарячої нема, просто газірована є, звичайна вода, і отут морозиво. Там мандаринове морозиво, не бачу далі, бо там жінка стоїть. Що там ваніла і все. Ну, так от.
Далі я вже сів в перший потяг.
Коротше, я вже йду в поїзді, мені їхати 8 годин пише. Тобто я приїду о 6:15 ранку, якщо не помиляюся. Виїхали ми, зараз скажу скільки.
У 9:56 ми виїхали. Я не знав, що це прям безкоштовний завтрак. Тут ось яка полівка, що там круасан, сок. Ось на сніданок є. Це безкоштовно в вартість входить.
Чесно, я там майже не спав. От я там читав книжку, займався справами, трішки грав, бо чимось потрібно було вбити час. В цьому 2 години я поспав, але добре, що в день я поспав 1,5 години, бо це було зовсім інше діло. Далі ми вже приїхали там в 6:25, от чітко, як сказали, що ми приїдемо, так ми і приїхали. Я собі думав, зараз 1,5 години, піду, зараз візьму щось покушати собі. Дивлюся, місце знайоме, я був в ньому. Був минулого року, я думаю, щось хоча б рідненьке. Я думаю, ні, хоча б не потрібно буде чергу стояти, я вас прошу. Дивлюся, виходжу, поки я думав, куди мені йти, там вже нарисувалася черга на хвилин 40. Я, щоб ти розумів, зайшов за 5 хвилин до того, як потяг потрібно був відходити. Ну, добре, що встиг, все одно потяг потім затримав на 40 хвилин, бо багато хто не встигав просто пройти паспортний контроль. Я думав, що я теж не пройду, бо в мене в паспорті фотографія одна, а зараз інша. Я думав, вони так просто дивилися на мене, так хвилин дві точно, вона така, угу, who is this guy? Я думаю, ой, хоч би не знайшли. Тим паче, я віз багато подарунків, добре, що все закінчилося нормально. Я вже сів в потяг, там я їду, дуже некомфортно було. Я там встиг попрацювати і не розумію, коли люди сидять вдома, просто лежачи в ліжку, там гортають тік-ток, і вони не можуть буквально попрацювати. Я в потязі їду, не спавши нормально, просто сидячи як сидячи як шпроти в банці, з моїм ростом в 1,96 м сидіти на звичайних місцях в Укрзалізниці, це трішечки важко. А я що якимось чином там спати міг. Двічі, ні, тричі я там міг спати. Потім в мене історія не закінчилася, порвався пакет з речами, там подарунки, там трішечки речей, звичайно, там типу кофти, дві кофти, типу кофти, майок, оце все. І він порвався. Добре, що в мене був ще інший пакет, в якому був подарунки. Я туди все запхав, і якимось чином дійшли нормально. Я там на місці додумав, що потрібно зробити. Свою реакцію я не встиг записати, бо в мене максимально вона була притуплена. Але, чесно, я був радий. Потім ми ще з батьками поїхали до друзів. Ми там з ними добре посиділи, порозмовляли, але все одно якось таке відчуття було, що начебто я дуже прям, мені потрібно виспатися. І так і було, я прийшов, там позаймався трішки справами, там що не встиг зробити, поки був в потязі. О 12 вечора. І все, нема мене. Прокидаюся, думаю, так, ну я як завжди прокинувся в 6 ранку, а тут же не Prague, тут в 5 потрібно прокинутися.
Чим я думав, коли у мене навіть будильник не то, що спрацював, у мене мозок не відреагував на нього спеціально. Я дивлюся, 9 ранку, думаю, клас, виспався зато. Просто 9 годин як медведь поспать. Ну, то, що можу сказати, це, звісно, не найгірша моя поїздка, куди я їхав. Я пам'ятаю, коли я їхав в Prague, я їхав в автобусах вдвох. Це було для мене якось важче, хоча вони були і класніші, це все, але там було важче, на мою думку. Чесно, я дуже сумував за Україну. Я коли просто їхав в потязі, я дивився у вікно, думаю, ай, моя рідна. Я такий був радий, ви б знали. І добре, що я вже приїхав, в мене багато планів. Я всього приїхав на 2 тижні. Я приїхав, бо в мене канікули зараз, потім я знову повертаюся до Праги. Але тим не менш, я використаю ці 2 тижні на максимум. Якщо тобі цікаво, то можеш підписуватися на мій Telegram-канал, там я оцю всю поїздку викладав, звісно, і вкратці, що я їв, як там подавали, і оце все багатьом цікаво. Зараз я просто скажу, що мені там двічі мене кормили. Можете подивитися, як сам мене кормили. Але в цілому поїздка пройшла, я б не сказав, що максимально комфортно, бо потяг затримало спочатку на 40 хвилин, потім ми приїхали аж через 1,5 години, якщо не більше. Як можна сказати, могло бути гірше. Тому дякую, що хоч так. А оце в цьому все. У мене більше нема чого розказати, бо така от поїздка вийшла в мене цікава, трішки виморочила мене, але я все одно зі своїми планами, вони мені допомагають рухатися далі. Та живое випало. Батюшка, батюшка. Дякую, що подивився відео. Гарного тобі дня, вечора, ранку. Слава Україні! Побачимося вже в неділю. Це буде прям відео про Україну з друзями, з всіма цим. Я тобі розкажу, що там буде цікавого. І в Telegram буду багато чого постити, розумієш, в мене є про що розказати, тим паче дуже багато чого змінилося. Навіть просто біля мого будинку вже змінилося колосально все. Я в вікно подивився, думаю, мене не було півроку. І це відчуття, коли ходиш по квартирі, ти думаєш, чи квартира стала менше, чи я став більший. І я думаю, яке це відчуття? Я не можу навіть це передати, але це дуже класне відчуття.